Mladic gave the population no choice.
Прокуратура Міжнародного трибуналу для колишньої Югославії зажадала довічного ув'язнення для екс-командувача силами боснійських сербів генерала Ратко Младича. Його звинувачують у військових злочинах. Про це у середу повідомив прокурор Алан Тіґер під час виступу на засіданні трибуналу.
It would be incompatible with tribunal sentencing practice and insult
Буде несправедливим для жертв злочинів і образою для правосуддя вимагати який-небудь інший вирок, а не максимально жорсткий, передбачений законом, тобто довічне ув'язнення.
than the most severe available under law, a life sentence.
So the key.
Младича звинувачують у геноциді, порушенні законів і звичаїв війни, злочинах проти людства, скоєних у Боснії та Герцеговині у період з 92 до 95 року.
Commander. Quote, "Whenever I come by Sarajevo, I kill someone.
Цитата Младича: «Щоразу, коли я приїжджаю до Сараєво, то вбиваю когось на шляху. Ось чому рух Сараєво був перерваний. Снайпери. Я вичавлюю цих боснійських мусульман. Кому вони потрібні?» Кінець цитати.
Who gives a fuck for them?" Unquote.
Evo ovdje u prostoru, da kažem,
Захист отримає можливість надати свої аргументи 9, 12 і 13 грудня. Вирок Младичу буде винесений вже наступного року.
To je njihovo šta, to je njihovo. Dalje je dominanta.